Всім привіт! Нарешті в мене з'явилось бажання і сили малювати, точніше знімати відео. Я намалювала в скетчбуці такі волошки. Це дуже просто, дуже легко і дуже швидко. Так що малюємо волошки. Починаємо. І так, я свій скетчбук заклеїла малярним скотчем і зафарбувала акриловою фарбою фон. Але ви можете це все зробити не обов'язково акриловою фарбою, можна гуаш'ю, краще гуаш'ю. І малювати це все гуаш'ю. Але в мене гуаші немає тут, тому я буду малювати акрилом. Так, обережно знімаємо. Може, ще згодиться цей малярний скотч. І така гарна рамочка у нас з'являється. І тепер нам треба намалювати листячко. Для листячка я взяла зелений, охру і білий. Зараз буду змішувати, малювати листячко, травинки. Краще такий пензлик взяти довгий, да, для мальовки тонких. Але можна і таким малювати пензлем, і можна таким з гострим. Обов'язково повинен бути гострий кончик у вашого пензля. Я змішала два кольори, зелений і зелений з охрою. І отак спочатку темно-зеленим малюємо такі травиночки. Можна трохи виходити за межі, так. І так рясно-рясно промальовуємо травинки такі. Спочатку темним, а потім світліше. Так, яскравіше. І так заповнюємо весь наш простір. Це такий підмальовок під майбутні квіти. Да, листячко. Рясно-рясно так. Накладаємо мазочки, такі гарні травиночки. Тепер робимо більш яскравіші. Поверх темних додаємо більш яскравіших таких травиночок.
Змішуємо таку геть яскраву, охра зелений і білий, і додаємо таких яскравих трохи травиночок. І даємо цьому всьому добре висохнути. Повинно це все добре висохнути. І будемо малювати квіти. Такий фон. Ми тепер білою фарбою намічаємо, де у нас будуть серединки волошок, але і між волошками є отакі гарні квіточки білого кольору. Отак. Суцвіття такі. Тут набиваємо такі плямочки маленькі, великі, як кружечки. Да, де-не-де так, білою фарбою. Розкидуємо такі зонтики. Плямочки великі, маленькі, такі різні. Потім ще можна додати більш яскравіших. Да, бо чорний темний фон, він всмоктує білу фарбу дуже. Отак, десь додаємо яскравіших трошки. Ще тут можна десь так. А такі цяточки. Маленькі, великі, кружечки. Десь маленькі, десь поодинокі, потім можна ще такі. Так, ну і змішуємо ультрамарин рожевий, і вийшов такий яскраво, навіть не фіолетовий, а такий яскравий. І починаємо малювати волошки. Да, як ромашки, але такі.
Так, десь більш яскравий такий. Десь більше, десь менше. Квіточки не малюємо однакові в різних ракурсах. Та отак заповнюємо. Бачите як? Просто так пензлик тоненький, так раз одним натиском. Так, робимо ще світліше, більш білої фарби додаємо. Такі геть світлі, яскраві. Так, це дуже яскраво, трохи, трохи голубого, блакитного. Тут поверх можна яскравіше додати. Потім ще будуть серединки такі. І так розкидуємо. Де-не-де ще можна додати білих таких, да, цих цяточок. Тут маленьку таку.
Просохне, можна де-не-де ще яскравіше зробити. Просохло, я ще додаю поверх, щоб яскравіше було. Да? Декілька разів. Висохло і поверх ще раз, бо не дуже щільний акрил і не перекриває фон той, що ми зробили. Гуаш то перекриє за один раз, а от акрил не перекриває, бо акрил більш прозора фарба, ніж гуаш. Тому треба по кілька. А якщо будете малювати гуаш'ю, то буде набагато легше вам за один раз намалювати. Це вже я почала вицькати, давно не малювала. Десь так додаємо. Ну і майже готово. Тепер почекати, поки висохне, і додати серединочки такі. На більш яскравих парочку робимо таких. Ну, десь так. Ще білих трошечки додати де-не-де. І буде гарно. Можна так одну квіточку на другу накласти. Теж буде гарно. Да? Десь отак. Одна затуляє другу, десь одна яскравіше, друга темніше. Ну, це вже ви так фантазуйте.
Бо кожен бачить по-своєму. Ще тут яскравості хочеться додати. Після того, як у нас все просохло, висохло, да, змішуємо білий з жовтим і такі, навіть можна охри додати, щоб не так яскраво, але я зроблю жовті. І отак по білому зверху жовтим, бо як одразу жовтим підемо по блакитному, то буде зелений, а так буде жовтий по білому. І так робимо цяточки. Все, я сподіваюся, у всіх вийде. Ви бачили, як це просто. Дуже просто. Дуже-дуже просто. Нічого складного немає. Цей малюнок прикрасить ваш скетчбук, а може і не скетчбук. Можна листівочку намалювати, можна намалювати на форматі А4, більше додати білого поля, і буде ще гарніше, буде як картина в рамочку і на стіну. Отакий сюжет, дуже простий, дуже швидкий і дуже легкий. Малюйте, малюйте, пишіть коментарі, буду вас рада бачити, читати.